Доброго дня! Вітаю всіх з Днем Закоханих. Сьогодні чотирнадцяте лютого. Хотів показати вам такий маленький обзор своєї міні-теплички. Сіяли перець ми сьомого числа. І ось дивіться результат. Перець у нас почав сходити з вчорашнього дня. Ось ви бачите. Ось у нас укропчик посходив. Це укропчик у нас як е, терморегуляція, що ми дивимося, як е, світло тягне його чи не тягне. Температура у нас ґрунта двадцять три з половиною градуси, а температура на термометрі двадцять п'ять майже. Ну, це нормальна температура для росту перця. Тому, як ви бачите, перець проростає, його не підтягує. Ось ви бачите, він, е, як вам показати, щоб ви побачили, ось він пішов рядочками. Весь сходить. Так що температуру я тримав постійно дво- від двадцяти шести до два, ну, стабільно до двадцяти дев'яти, але у мене десь середня температура була десь двадцять сім з половиною двадцять вісім градусів, це постійна температура. Зараз я її трошки знизив, бо ось, ви бачите, трохи укроп від жари підтягувало. Тому зараз терморегуляція у мене йде стабільно, отака температура двадцять три з половиною ґрунта, це буде достатньо для росту перця. Так що, друзі, лайфхак працює. Як ви бачите, буду далі вам знімати обзор, як розсада буде себе вести, буде її тягнути, не буде. Буду вам показувати, чим підкормлюю я. Так що, друзі, всього всім найкращого.